Чи пам'ятаєш, як Господь тебе проводив, як у житті тебе оберігав, як годував тебе, водив на тихі води і щедро благами своїми наділяв, проводив через ріки і пустелі, допомагав нелегкий хрест нести, для того, щоб вести в свою оселю, там, де немає вже ні смутку, ні журби. У час, коли ти падав вже безсилий, поранений був ворогом в бою, твоєї віри опускались крила, та руку Бог протягував свою. У іспитах, тяжких випробуваннях Він поруч із тобою був завжди. Він бачив сльози і твої страждання, оберігав від всього лиха і біди. В випробуваннях Бог робив тебе сильнішим. Він загартовував, у іспитах навчав, щоб був для його праці сміливішим, щоб його ім'я у житті ти прославляв, щоб ти виконував його всі настанови і щоб для нього ти приніс плоди, не відступав від істини і жив по його слову, і зміг небесної країни досягти. Ти пам'ятай весь шлях і дякуй Богу, не зупиняйся у дорозі ні на мить, надійся усім серцем лиш на нього, і він тебе в житті благословить.